Так, друзі, на рахунок того пасатика B8 на механіці, ви просили, щоб я зняв більш детальне відео, зараз я для вас зніму. 16-й рік, 2-літровий механіка, весь в рідній фарбі. Зараз я вам покажу. Дістронік, такий класний колір, я не знаю, видно, не видно. Диски, шильдик R-Line. <laughs> Так, панорама. Так, R-Line. Full LED, оптика Full LED, так класно виглядає. Противотуманочки. Безключовий. В такому стані салончик. R-Line, все. Ергокомфорт сидіння, алькантара, кожа. Так, LED приборка. Адаптивний, я говорив. Камера 360 градусів, підігрів сидінь, навігація. Ось так виглядає він тут, в салончику. Гарний догляд, але там є свої плюси. Так, електро закривання задньої ляди. Фаркопчик. Так, чорний багажничок, є така докаточка. Підказує мені продавець, що даний автомобіль має TÜV. Тобто, кому потрібно в Німеччині, для того, щоб користуватися даним автомобілем. Є TÜV, є такі хромові накладочки. Так, по бамперові. Отут є такий нюансик. В задньому парктронічки. В принципі, більше по нюансах я не бачу тут нічого такого. Так що, кого цікавий даний автомобіль, ціна 12 600, повторяюсь, 16 рік, механіка, 2-літровий, 190 коней, білий салон, панорама. Комплектація дуже гарна, я вам скажу.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.